Вітаю! Сьогодні ми з вами познайомимося з творчістю Олександра Красовицького. Це український видавець, генеральний директор та власник видавництва «Фоліо». Що цікаво, він закінчив хімічний факультет Харківського державного університету, а у дев'яносто першому році заснував і очолив у Харкові видавництво. Займає активну позицію щодо повного ембарго на книжки походженням з Ерефії. Входить до Ради з питань дерусифікації, декомунізації та деколонізації від Міністерства культури та стратегічних комунікацій України. У книзі Олександра Красовицького «Післязавтра», том один, роман про великі гроші, події розвиваються у дві тисячі двадцять п'ятому році на тлі поступового розпаду російської влади після похорону Путіна та звільнення мавзолею від тіла Леніна. Автор розповідає історію радянських та російських спецслужб, цинічного захоплення влади вихідцями з ка де бе, еф ес бе, про використання цим спрутом світових фінансових та релігійних центрів для підтримки диктаторських режимів, показує недовговічність системи влади, створеної Путіним. Війна триває, в Москві постійно лунають сигнали тривоги, регіони ер еф починають рух до відділення. дев'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Москва. Похоронна процесія з митрополитом Тихоном на чолі вийшла на Красну площу і наблизилася до мавзолею. Митрополит підійшов до патріарха Кирила і щось тихо сказав. Патріарх був усупереч традиції й протоколу без мікрофона в петлиці, тому його молитву заглушив жалобний марш, який грав зведений оркестр московського гарнізону. Генерали з подушечками в руках вишикувалися біля стіни мавзолею. Вісім керівників держави та декілька солдатів трохи підняли труну з лафета і поставили її на постамент, накритий російським триколором. Музика заглушала команди, що віддавалися воїнам у почесній варті. Глядачам були чутні тільки чіткі удари їхніх кроків. Керівники держав та інші почесні гості, що йшли за труною, займали місця на трибуні. Перший ряд було відведено для фальшивих ветеранів Великої Вітчизняної війни, стариків, що згиналися під вагою медалей та орденів, яких вони ніколи не одержували. Данина традиції була пов'язана з тим, що підготовлену церемонію святкування вісімдесятиріччя перемоги було складно змінити. На трибунах подекуди можна було побачити зображення ордена Вітчизняної війни, портрети Сталіна, навіть червоні прапорці.
Накрапав холодний весняний дощик. Небо було щільно затягнуте хмарами. На трибуні жваво обговорювали публікацію одного з відомих іноагентів, який багато років жив у Лондоні, про те, що смерть Путіна була результатом отруєння парами новачка, розпорошеного кимось у його спальні в Ново-Огарьово одразу після інавгурації. Кажуть, що думки матеріалізуються, тому читайте вдумливо. Часто слово може влучати прицільніше, ніж куля, а по своїй силі бути потужнішим за будь-яку зброю.